Десь далеко в районах Кавказу, гори Тетнульді. Село називається Адіші. Я вам покажу це все село. От і все село. Вибачте за мої трясущіся руки. Під ногами неприємна дорога. Я думаю, ви бачите. Залишки старих сванських побудов. Це їхній цвинтар. Ми продовжуємо наш рух. О, прямо по курсу гестхаус. О, там, бачите, табличка. Зблизити не буду, але я думаю, ви побачите. Опа, чік. О, там десь на горі горочка. Вибачте, бачите, вона не фокусується. Не дуже. Трошечки видно. Скажу вам так. Там же сніжок на горі. Кусочок льодовичка. Шумлять річки, гестхаус. Міша щось застряг. Заблудився.
Ми по маршруту не йдемо далі.
Ми йдемо через мостик, Міша. Річка невеличка. Потічок малий. Народ, картина тут маслом. Бачите, якісь спорудження свої, специфічні, людські. Тут завалена одна вежа. Бачите, там вершина 3000 ота має на горі. Тут от ще одна завалена вежа.